Слава Україні! На Росії знову чутно вибухи. Завод у Брянську під атакою дронів. Хмельниччина зупинятиметься під час загальнонаціональної хвилини мовчання. На Хмельниччині п'ятдесятидворічного чоловіка засуджено за ухилення від мобілізації. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Завод кремнію у Брянську знову був атакований невідомими дронами. Завод вже зупиняв роботу через попередні атаки. До слова, на ньому виробляли мікроелектроніку для ракетних комплексів, для З Р К «Панцир», для ракет «Іскандер», а також для радіолокаційної станції та РЕБ, окрім того, для російських Б П Л А. Про це сьогодні повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко у Телеграм. Служба безпеки України затримала подружжя зрадників, які готували теракти у Дніпрі на замовлення ворога. За даними слідства, фігуранти облаштували на території обласного центру та його околицях шість тайників із саморобною вибухівкою та гранатами Еф один. Згодом росіяни планували завербувати нову групу агентів, ціллю яких було підірвати заряди у багатолюдних місцях. Крім цього, зловмисники зафіксували наслідки підпалу поштового відділення. Його вчинили інші російські агенти, яких затримали оперативники Служби безпеки України. Цього ж разу були заарештовані сорокадворічний контрактник однієї з військових частин та його двадцятичотирирічна дружина. Жінку завербували через телеграм-канал, а чоловік займався підривною діяльністю. Під час обшуку в них виявили та вилучили нові саморобні вибухові пристрої, замасковані у термоси та підсилені саморізами, а також телефони та сім-картки, які використовувалися для зв'язку з російським куратором. Зловмисникам оголошено підозру, їм вони надалі перебуватимуть під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Полонська громада попрощалась із захисником. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув мешканець села Новолабунь Петрічин Василь Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого батальйону поклав своє життя поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини. Поховали Василя Івановича на цвинтарі в селі Юровщина. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині запроваджують зупинку руху під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Очільник О В А підписав наказ про введення в дію рішення Ради оборони щодо забезпечення регулювання дорожнього руху в населених пунктах області під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відтепер щоранку о дев'ятій нуль нуль поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність зупинки. Транспортні засоби в населених пунктах призупинятимуть рух на хвилину, а за винятком автомобілів екстрених служб. Відповідні доручення вже надано керівництву Головного управління Національної поліції області та управлінню патрульної поліції в області. Закликають усіх водіїв зупинити авто та вшанувати пам'ять у тиші, а пішоходів зупинитися та віддати шану загиблим. Це наш спільний обов'язок та акт вдячності тим, хто віддав життя за нашу свободу. До слова, у разі оголошення сигналу повітряна тривога, хвилина мовчання переривається. Всі повинні негайно пройти до укриттів. На Хмельниччині п'ятдесятидворічного чоловіка засуджено за ухилення від мобілізації. Як встановило слідство, чоловік, перебуваючи на військовому обліку, отримав повістку для проходження навчальних зборів та подальшої служби в період воєнного стану. Втім, без поважних причин він не з'явився до районного територіального центру комплектування. Під час розгляду справи обвинувачений вини не визнав. Пояснив, що не має наміру служити, оскільки народився в Казахстані, а за національністю білорус. На його думку, це звільняє його від обов'язку захищати Україну зі зброєю в руках. Однак суд не прийняв такі аргументи. Згідно з чинним законодавством, усі військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані виконувати свої обов'язки незалежно від місця народження чи національності. Тож п'ятдесятидворічного мешканця Летичівського району засуджено до трьох років та шести місяців позбавлення волі за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Відповідне рішення ухвалив суд за публічного обвинувачення Летичівської окружної прокуратури. У Хмельницькому сьогодні обмежено водопостачання в мікрорайоні Дальні Гречани орієнтовно до сімнадцятої нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше анонсів та актуальної інформації про важливі події нашого краю у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Окрім того, підписуйтесь і на інші соціальні мережі телеканалу, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо. До зустрічі в ефірі.